Так, до мене сюди йди. Ярик, Єгор, значить, Бодя, Марко і Лук'ян. До мене сюди, хлопці. Давай, твоя назвав.
Я?
Так, Ярик, так. Сюди, сюди, сюди. Сюди, Саня.
Кепку забери, внизу под ногами кепку. Ты что забрал?
Держи пока ее в руках.
Зачем ты бросил? Рома, зачем ты бросил? Забирай. Юрчик, Юрчик, Юр.
Так, ти з Яриком рядом. Яр, Яр, старайся в пас грати. Ярик, Ярик.
Будь ласка, Матвій, зразу високо. Матвій, відбір.
Все, вийшли туди. Розібрали. Марк, Єгор зліва, віддай Маркові його.
Отак, ти береш того, так. Ззаді нього, Марко, ззаді.
Проси, проси!
Дай останній, Жидьо, та біжи, Матвій, живи трошки.
Ножка! Ярик, уважно. Ножка!
Вище відб'є просто.
Іди, іди, Ярик, іди! Іди, Ярослав!
Здорово! Здорово, Натан!
Кидайся!
Дай йому, дай!
Діставай! Лазута, діставай!
Дарій, та вище, Дарій! Ти починаєш нарешті грати.
Ярик, вибий! Лук'ян, вибий! Ярик, вище, отут.
На м'яч! Іди, іди!
Та гра, я не хочу говорити взагалі.
Обіруй! Обіруй! Заходь! Хорош, Ярик, умничка! Розібрали! Атакуй! Марко, сюди, на Ярик.
Ян вперед, Марк, виходь! На Ярика!
Бровка, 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 Марк. Важно!
Був би такий, що він мене кутовий.
Єгор, Єгор! Отак, так, добре, добре, Тимофій!
Наїдаєшся і все. Іди! 19 рік, блядь. Вперед, вперед, Марк! Марк, довго!
Та куди?
Та Дарі, ну куди? Ну що це за гра, я чоловіче, я не можу з тебе.
Хорош!
Дарій, кутовий робив, кутовий! Матвій ворота, перший! Стій тут. Став швидше! Та як ти ставиш? Та зручно!
Іди, Єгорчик, чекай!
Біжи, Дарій, страхуй його!
Хорош, Єгор!
Опускайся ще, Дарій!
Лук'ян просить! Марк, на м'яч!
Вставай, Держіньо!
Ярику! Йо, Марко! Грай! Випускай! Випускай!
Кутовий!
Грай! Ну випускай, Бодя! Ну випускай!
Перша! Давид!
Марко!
Та що ти за передачі даєш?
Я з тобою є! Тяни, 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 не віддай, ти сам!
Відбір, Дем'ян! Здорово! Ой!
Лук'янчик не добіг!
Ой, здорово!
Вийди! Вийди на нього! Вийди! Так, і все, грай! Покоти йому!
Ще, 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 треба м'яч за воріт забирати і ще забивати.
І розбіжися!
Давай працюй, не ходи по полі.
Давай вище! Лови, лови бомбу.
Давай, давай, йди, Ярик, що ти дивишся?
Ногами! Пас, пас! Та не, будь ласка, я тобі скільки кажу, Дем'ян, не всередину, ширину шукай!
Хорош!
Не середина!
Вставайте, четвірка ціла, давай.
Да, Ярик вперед. Лук'ян, Ярика шукай. За спину.
Звільнися від гравця, вправо йди.
Та не ховайся до гравця, відривайся від нього.
Звільнися від гравця, звільнися! Відійди від нього. От, пішов.
Вот, на. Іди, Марк, Марк. Марко, на м'яч іди.
Добре, аут, добре.
Давай, давай.
А якби вибіг на секунду швидше,
Вода, вода. Лук'ян, Лук'ян, Лук'ян.
І вже Ярик є. Вже кидаєш Ярику.
одразу вже би був догнав.
Ярик, Марк.
Чекайте потім.
Іди, Марк. Та пропусти і тоді розвернися, Марк. Ой, Ярик.
Біжи, біжи, Марк.
Тікай! Легенько далі.
Ярик, звільнися від гравця!
Я вже
Звільнися! От так!
треба було дати 6 людей.
Звільнися, Ярик! Відійди!
Треба, але прямих матері вночі. Йоп!
Грай, грай, оп! Лук'ян проб'є, Лук'ян проб'є.
Ти гавкаєш на той м'яч.
Ворота, Ярик!
Перед м'ячем, Матвій, не розказуй!
Ярик, під воротаря! Марко!
Матвій! Перед м'ячем!
Марко, йди вперед! Марчик, Лук'ян, з носочків, під воротаря!
Іди дальня, Марко, ближче!
Хорош!
Хорош, гол!
Є!
Добре!
А дай що качай, качай!
Граєм!
Стань перед м'ячем!
Іди, іди, Ярик, іди в нього! На м'яч, Локута! Хорош!
Ще походи по полі, ще походи по полі.
Стоїш! Просто стоїш!
Діставай, діставай, не кидайся, не кидайся!
Да, там.
Хорош, Марчик!
Дарі, дальня! М'яч, Давид! Дем'ян, забирай його, Дем'ян! Дем'ян! Дем'ян, забирай гравця! Качни, качни, качни! Давай, да.
Вернулись!
Чи ж, Матвій, ти хочеш гол забити, Матвій?
Де попробуй вдарити, Дарій. Дарій.
Та Сванок страшний, та ворота де? Та передача сердечко, куди ти б'єш?
Ярик, Ярик!
Швиденько! Дивись, де Матвій! Давид, ширина, куди ви б'єте?
Дарій! Дарій, зроби другу. Але стань туди ворота. Ворота. Дем'ян! Ні, друга! Давай, вискакуй. Став! З ударом. Яке ти безтолковий, я не можу. Давай, Давид! То саме туди зроби, вискочи. Ні, другу, Давид, з воріт. Давай.
Я вибач.
Зміна, зміна, всі зміна, пішли. Дем'ян, сідай.
Ярик, шукай центр йди.
Бей, права рука, бей, добрий день.
Єгор є! Ладута!
Марко, ти гравець, Марко, грай.
Куда ти, да? Та Єгор є!
Грай, обіруй, не бійся.
Вибач. Іди, Корпус!
Рикота залишайся. Марко! Марко! Вуще, біжи назад!
Я на Ярика! Ти втікай!
Марко, ширина, Марко!
Іди до шию!
Спокійно! Ширина!
Марчик свого, свого, іди, іди, от зараз приймай.
Спокійно.
Хорош, до кінця, Марк. Так.
Сідай, сідай, біжи назад.
Все, Ярик, біжи! Кидаємо. Іди, Ярчик! Розібрали! Перший м'яч, Єгор!
Ну, біжи, давай, на стовба сержавому.
Випускай, все, випускай, стій!
Марко, вуще, Марко, вуще, Марко!
Лук'ян, проси м'яч. Ближче підійди, Лук'янчик, ближче, Лук'ян!
Давай, Віталій, ближче.
І, дальня! Іди, я...
Так.
Ярчик, біжи!
Швидше, швидше, швидше! Марко назад, Марко назад!
Лінія, лінія!
Йо, Ярик!
Спина, Марко, спина!
Хорошо.
Давай, давай.
Марко, добре. Гравців лице маєш бачити.
Що там є, раб? Кутовий чи ні? Перед собою, Марко.
Марко, дай аут.
Нижче, Марчик.
А, та то жовтий, боже. Єгор, та далеко, Єгор, назад!
Єгор, назад, куди ти пішов?
Є, Марко, біжи, біжи!
Ви...
Біжи!
Все, спокійно. Назад розібрали.
Біжи, біжи!
О, де? Добре, Ярослав. Ліпше дай.
Добре, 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 Ярик, молодець!
Ярослав, грай! Розібрали, Марко. Право крий, право крий. Оп! Та тримай, тримай, куреш. Грай! Що таке, Ярчик?
Добре, добре, дякую.
Водичка! Ні, та Яр не може. Сядь, на секунду. 2 хвилини, дай.
Воду хочеш?
Сядь, сядь, просто сядь, Ярчик. Вот, тенек сюда, в тенек.
Іди сюди, там, та.
Кто играл в тенек сюда? Лукьян, Марчик, в тенек сюда иди. Сядь, сядь, сядь.
Скоро, скоро сюди в тіньок. Ви можете? Ян, а ну
У вас є 3 хвилини, щоб забити 3 хвилини, я щось міняю.
Лукьян, поміняйся, Ярик в серединці грає. Між захисниками. А ти вперед, ти нападай. Давай, Марк. Був наш м'яч.
Марко, один, от є поле.
Лук'ян.
Лук'ян перед м'ячем, перед, стій.
Тимур.
Матвій.
Ти взагалі, бля, без пілотка.
В лінію проси!
Ззаді, Ярик.
Ходи, Давид, ти що перше в футбол граєте?
Бери гру на себе нарешті.
Ти бро, блядь, судить на звуки, блядь.
Балкани виграють. Балкани виграють.
Нам ж немає різниці. Нам треба вигравати своє. Та беріть м'яч, давайте, ми виграємо.
Розібрали. Лук'ян.
Давид, вище, швидше!
Єгор, дивися, що ви тут стали? Вийшов м'яч. Спокійно, Єгор. Ще йди вперед. Ще вперед іди! Єгор! М'яч сам вийшов.
Давай швидше, кидай, живіть трохи!
Смотри, какая галичина.
Біжи, Матвій, біжи!
Іди, Лук'ян. Кінця, Марко встрічаю. Кидай, а.
Куда ти то біжиш, Дарій? Ну то що це?
Оп. Іде, ти прокинь. Тікай!
Давай страхуй, Давид!
Ти більше одного можеш обіграти?
Наш! Марко, подай!
Марко, подати, Марко.
Марко, подай!
Єгор, ворота. На дальню. А ти так стій, завжди бити, побивати. Ближче до ворот, до арбітра. Ближче до нього. Ближче до нього, Ярик. Набігай, Ярик. В ворота набігай.
Наш, один його!
Біжи, Матвій! Не знаю, в яку сторону бігти.
Наш, наш.
Назад відійшли, вони прийдуть до вас. Марко, тут тримай.
Синулька, давай ще чуть.
Давай, давай, Марко, ще чуть-чуть.
Вибий, вибий, Ярик, вибий.
Вибий.
Та біжи!
Все, все, спокійно, не розказуйте один одному.
Не тратьте силу.
Давай, далі, кидай швиденько!
А Україна, наша команда вот
Давид м'яч, Давид м'яч, та швидше!
да, вот такая.
Ну ти грати не хочете.
Вот такая она. Она вот такая вот.
Ви не хочете виграти ту ігру. Що це позорище якесь?
Так, іди тікай.
Блядь.
Іди, Лук'янчик, побіжи
Опускайся назад, він б'є просто нижче, він б'є Дарій! Давай, бери швиденько, кидай!
Швидше давай.
Та той гавкає на ті м'ячі, я не можу.
Спокій, не шараш куди-небудь.
Марко, ходи на фланг.
Дарій, та ти, бляха.
Матвій, до мене! Біжи на фланг, давай швидко. Біжи, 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 Марко, біжи! Але в лінію, в лінію, Марко! Та куди ти кинув? Та Дарій, та це катастрофа! Куди ти м'яч кинув? Подивись! Як кутовий прапорець ти кинув м'яч?
Марко! Середину!
Давай, хлопці!
Я все, не біжи! М'яч тікає, не біжи, не трать сили. Розібрали тільки. Атакуй!
Марко, гравець.
Атакуй його!
Добре, Марко, давай м'я аут.
Ярику кидай.
Ярик, вперед!
Оп. Іди туди. Іди! Я!
Кутового, давайте. Єгор, так стій. Єгор, дальня штанга набігає. Лук'ян ворота! Лук'ян ворота!
Ворота! Ворота крути! Назад!
Звужуй! Звужуй!
Ножка!
Давай ближче, давай.
Пас, Єгор!
Грай на себе!
Ярик лізь.
Та Дарій, та це п'ять.
Добре, Боша! Ярик, спокійно!
Дарій, друга! Давай, давай, бро, треба грати! Став!
Диви.
Бумека Абалом.
Вдарте по тих воротах. Міняй сторону, міняй!
Саша, за грою дивитись треба, Саша.
Міняй сторону! Та не всередину передача!
А добре давав. Між ними давав.
Ну, та він давав ширину і ми заходимо. Нічейка це входить, ми не вийдемо. Нічейка.
Вони видихлися.
Повертайся, Дем'ян! Один гол забитий, пацани, один, одненький.
Все, давай. Де там мовчиньо?
Передачу віддай! Передачу! 3 в 1 ми йдемо граємо, подивись! Куди ти біжиш? Передачу! Бей, ході грати, ході. Добре, сидять.
Та що ви розбіглися всі?
Все, ви не хочете грати, я буду інший.
Тікай, тікай, Дар'я, він віддасть тобі.
Якийсь пранк, я попав у пранк. Ще пас. Давид до мене, біжи справа туди.
Бери.
Грай, грай! Та...
Дивимося гру.
Такі ви без бажання грайте! Не треба чоловікам грати, нащо? Той заважає. Ходи, Матвій зараз заб'єш, ходи. Та бей, біжи на свою позицію, Марко, бей! Кидай, кидай. Та просто кинь, я не знаю, це що це мені стидно.
То ще 25 грає?
Так.
4 хвилини.
Дем'ян, Дем'ян, Дем'ян!
Дай нам.
Та біжи!
Та от де ти мав бути, ага.
Кто-то болеет.
Та який бей, я не знаю, що робити там. Просто давай, стріляй! Стріляй, просто стріляй! Сильно давай! Сильно, давай швидше! Пустили гол, дупою, бля. Бей, та тут катастрофа. Марко просив лінію, Марко, кидай! Зроби, Марко, вибіжи, другу зроби!
Як ми то нас. Забити той гол, блін. А для чого туди входити з кутового? Та тут ближче, бей. Опускайся, бей, біжи на... От грай ще ближче. Грай, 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 грай.
Йо, Матвій, до кінця за ним!
Матвій, ти хоча б не заважай людям. Просто не заважай.
Звужуй! Звужуй!
Передача. Ой, воно. Хорош, Дарі, нарешті, бля, це мука. Марко, ходи, Марко! Біжи нападника.
Дай йому. Ярик, зразу вперед! Нічого, Лук'янчик, нічого.
Відкрийся туди, стань, з лінії.
Марко, Марко, йди сюди, бігом. Нападаючий, давай, вперед.
Дарій ще, це ще не кінець, ми граємо в футбол.
Матвій!
Спокій. Грай в футбол, не зупиняйся.
Швидше! Аут, аут! Швидко, Бодя!
Ти би так в грі грав.
М'яч сюди!
Опускайся нижче, да, далі.
Сюди, сюди, сюди!
Бей!
Матвій, вийди з поля! Давай, кидай, вот я, Лук'ян є.
Вот стій!
Іди, Лук'янчик.
Рікота! Болбой, ходи сюди, Рікота!
Добре. Добре.
Виходи справа замість бея.
Куда, Ярик?
Бей, бей до мене, бей! До мене бей, біжи сюди, бери м'яч, бери м'яч, швиденько.
Дуже-дуже багато.
Молодці.
Одну за
Все, вже не дихають.
Як ми то мучимо.
Зараз буде вибивати, та почекай.
Біжи назад, біжи, біжи, Дем'ян, біжи, ще, біжи, Дем'ян, назад, біжи!
Грай, давай.
Біжи, опускайся!
Лук'яну, скоро, бігай!
Рікота вуще! От і грай, давай, біжи, обігруй, біжи, обігруй. Біжи! Ще вперед грай. Давай, давай, грай. Красава! Хорош. Значить, ти зламайся.
Ложка!
Давай, опускайся, Рікота, добре, опускайся.
Швидко! Швидко! Ярик, на м'яч!
Дарій вище, чуть.
Є це, блін, таке є, як це не.
Ходіть сюди всі.
Пішли.
Сюди до мене.
Саш, тренеру иди.
Хлопці, йдіть сюди, заміна теж, всі сюди, пацани.
Сюди швиденько.